Загроза наступу з Білорусі є низькою. Українські захисники стоять на варті і пильно стежать за діями противника. Про це зауважив командувач Об'єднаних сил Збройних сил Сергій Наєв і розповів про ситуацію на північних кордонах України.
Зараз загроза з північного напрямку наземних дій ворога, вона низька. На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на чотирьох полігонах наметові містечка для того, щоб прийняти додаткові сили. Ми відслідковуємо обстановку. Державна прикордонна служба України сумлінно виконує завдання з охорони державного кордону, а підрозділи Збройних сил, які здійснюють прикриття державних кордонів, також на відмінно справляються зі своїми завданнями. На даний час ситуація стабільна і контрольована.